В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, браті і сестри, фрагмент, який ми з вами почули з послання до Коринтян, вкотре нам нагадує, що спільнота християн, вся наша християнська сім'я – це ті, хто цінують, пам'ятають, для чого вони в церкві, що їх об'єднує, що являється головним в церкві, що в пріоритеті, що на першому місці. Але часто так буває, що в силу різних причин з'являються справді непорозуміння, певні недомовки, недосказаності, певні прояви гордості, певний пошук вигод з свого становища. І так, здається, в церкві було завжди. І в часи апостола Павла також. Апостол дуже хвилювався особливо за ті громади, які він сам заснував. В Коринфі він жив і проповідував більше 2 років. Він після того, як покинув їх, він постійно листувався з ними, і ті послання, що до нас дійшли, що ввійшли зрештою в зібрання Біблії, ті два послання – це тільки частинка тої переписки. І тому апостолу особливо боліло, і він розумів, що як тільки він почув про певні розділення, і розділення на такі групи, партії, він одразу ж розумів, що не можна мовчати, треба розказувати, повчати і закликати. І ми розуміємо, що ці слова – це якраз для всіх нас заклик апостольський розуміти, що є головне. Він апелює до Христа Господнього. Навіть з тих назв, тих груп ми розуміємо, що люди в крайнощі впадали. Ті, хто були Петрові, ми можемо логічно подумати, що скоріше за все це були ті люди, які прийшли в християнство з старої віри своєї єврейської, для яких простіше було цю євангельську звістку сприйняти через просте виконання тих постанов закону старого. Інші люди, їм ближче до душі було філософствування, оці дебати колишні, була і така група людей. Але Павло говорить, що не в цьому суть. Суть в самому Христі, в Його жертві, в тій найвищій прояві любові, яку Він зробив заради нас.
І так і буває, що в міру таких глибокого нерозуміння проблем дуже часто ми і по сьогоднішній день самі от продукуємо, множимо різні розділення. І ці розділення можуть проходити на різному рівні, на особистому, в сім'ї, серед друзів, а може бути розділення ще більше на церковному рівні, на рівні громад, держави і так далі. А щоб цього не було, завжди має бути спілкування і завжди має бути розуміння, а що головне, що нас об'єднує і в ім'я чого ми маємо жити, трудитись і до чого ми, куди ми крокуємо. Апостол Павло увагу кожного з нас зосереджує, що тією світлосяйною зіркою для нас є Христос. Він нас всіх кличе до себе. І навіть в міру цих відмінностей, які ми маємо, тим не менше, ми маємо робити все для того, щоб на кожному цьому рівні завжди бути оцією силою примирення, силою любові, дружби. Коли треба робити самим першим крок, коли треба заговорити до когось першого, заговорити, коли треба виручити людину першою, ініціативу проявити, зробити це першою. Не чекати, поки хтось у відповідь перший взаємно зробить той крок. Я думаю, ця золота настанова апостола Павла – це і є запорука для кожного з нас, як ми маємо зберігати ту єдність у Христі. Бо саме в єдності ми крокуємо до Царства Небесного. Амінь.